Четвер, двадцять третє листопада, на одинадцятому новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. У Карнаухівці під час пожежі загинула людина. Тіло виявили вогнеборці о п'ятій ранку у приватному будинку, коли приборкали полум'я. Попередньо рятувальники повідомляють, що горіли меблі та речі домашнього вжитку на території сімдесяти квадратних метрів. Причини, з яких сталося загоряння, нині з'ясовують спеціалісти. Ще двоє людей постраждали під час пожежі у селі Карабинівка Павлоградського району. Займання сталося в одноповерховому будинку. Там горіли домашні речі всередині приміщення на площі двадцять квадратних метрів. Попередньо власники садиби отримали опіки рук і тіла. Їх доправили до лікарні. Окупанти знову тероризують Криворіжжя. Вночі по району запустили ракету. Неспокійно було і на Нікопольщині, там били з артилерії. Не припиняють загарбники і спроби атакувати Авдіївку. Детальніше про ситуацію в Україні та області розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Тобі слово, Владе.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував Криворіжжя ракетою, поцілив по об'єкту інфраструктури, заявили у військовій адміністрації. Також росіяни вкотре тероризували Нікопольщину, обстрілювали з артилерії. Маємо про це коментар рятувальників.
Близько опівночі ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури у Криворізькому районі, а також з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
На полі ж бою загарбники найбільше атакують Авдіївський та Куп'янський напрямки. Там наші захисники відбили понад чотири десятки атак тільки минулої доби. Ворог намагається оточити Авдіївку, але отримує гідну відсіч там і на інших ділянках фронту. Прошу пряму мову.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, чотири артилерійських засоби та склад боєприпасів противника.
Експерти ж попереджають, з цієї зими ворог знову може вдатися до енергетичного терору. Також дефіцит у системі може виникнути й через низькі температури, заявляють у Київському центрі досліджень енергетики. Далі пряма мова.
За умови низьких температур в українській енергосистемі буде дефіцит. Це об'єктивна ситуація. Поки що нам вдається за допомогою європейських колег і європейської енергосистеми отримувати допомогу і компенсувати цей дефіцит. Але якщо це буде значний дефіцит, який не вдасться компенсувати, то тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на одну, дві, три години певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримувати.
І до уваги автомобілістів, сьогодні найхолодніший день тижня, на термометрах мінус п'ять, а це означає, що навіть почищені дороги можуть вкритися тонким шаром криги. Будьте максимально обережні, тримайте дистанцію. Наразі це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області та Україні. Геть ім'я російського імператора Павлоград планують перейменувати до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нову назву має затвердити Верховна Рада. До цього ж у місті провели громадські слухання. На вибір місцевим запропонували декілька варіантів, за який найбільше голосів та чи дійсно в назві міста є імператорський слід. Катерина Нічик далі розповість.
Матвіївськ, Благомир, Славгород чи Павлоград. З-поміж таких назв містяни обирали, як надалі буде зватися їхнє місто. Перейменувати топонім необхідно, бо нібито нинішня назва прив'язана до імені російського імператора Павла Першого. Ідею дерусифікації підтримують лише деякі місцеві.
Я тільки за. Тому що треба все українське і побольше українських вивісок, щоб все було в Україну.
Історики ж зазначають, підтверджень, що місто назване саме на честь Павла Першого, немає. Таких даних не знайшли і в офіційному указі імператриці Катерини Другої, яка заснувала місто.
Це копія указу Катерини Другої до Сенату від двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, за яким знову ж таки Павлоград е, стає повітом і в честь нього повинно названо бути і місто.
Додають, імператорського сліду у назві Павлограду не знайшла навіть радянська влада. Перейменувати місто хотіли ще у сімдесятих, утім марно. Дослідники тоді переконалися, місто, ймовірно, назвали на честь апостола Павла.
Наукові дослідники нашого краю і взагалі Дніпропетровської області, вони з'ясували про те, що в честь живих на той час не називали населені пункти, називали честь святих.
Не пов'язують назву міста із російським імператором і вісімдесят три відсотки павлоградців. Згідно з опитуванням, саме така кількість містян бажає залишити звичне найменування – Павлоград.
Був ще апостол Павел. Нехай буде не в честь російського царя, нехай буде в честь апостола Павла. Ну, дуже вже люди привикли. Павлоград, Павлоград. Город спокон віков.
Мені подобається назва Павлоград.
Чому?
Просто ну, я не прив'язую ні до якої події Павло і град то місто, і все.
Голосування за нову назву вже закрите, зазначають у міській раді. Його проводили від початку жовтня. Нині ж вже підбили підсумки та готові передати результати до Національної комісії.
Згідно з цього опитування, згідно з бажання жителів міста, ми зобов'язані, я як міський голова зобов'язані першу врахувати бажання жителів.
Утім, остаточне рішення про нову назву міста за депутатами Верховної Ради. Варіанти розглядатимуть двадцять сьомого січня. Влада Павлограду ж сподівається, думку місцевих жителів все ж врахують. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
Кожна десята дитина у світі народжується передчасно. В Україні, де вже майже два роки триває повномасштабне вторгнення, цей показник значно збільшився. Але завдяки медикам навчилися виходжувати найменших за вагою немовлят. На підтримку приходять і батьки, які вже пройшли цей шлях, приїжджають до лікарень та спілкуються з породіллями. На одній з таких зустрічей побували наші журналісти.
Він народився тут на двадцять шостій неділі з вагою сімсот дев'яносто грам.
Ірина й досі хвилюється, згадуючи перші дні життя свого синочка. Тепер йому вже п'ять років, він абсолютно здорова дитина. До лікарні, де виходжують передчасно народжених немовлят, приїхала, аби підтримати породілей.
Ми ділимося опитом, розказуємо мамам, що це не таке страшне, бо мами, бо мами знаходяться в відчаї. Коли вони рожають маленьких дитинят, вони знаходяться в відчаї. І вони не знають, що їм робити. Ми ділимося своїм опитом, розказуємо, як було у нас.
Ірина називає себе випускницею цієї лікарні. Разом з іншими батьками декілька років тому об'єдналися в асоціацію «Ранні пташки». Діляться власним досвідом та знаннями з породіллями.
У мене сталися передчасні пологи. Я до цього не була готова, як, в принципі, ніхто не готовий до такої речі, як передчасні пологи. Ніхто не думає, що саме з ним це може статися. Але це сталося, і ми потрапили сюди. Мій син народився на двадцять шостому тижні з вагою кіло сто, тридцять чотири сантиметри. Це був дуже важкий шлях.
Все, що проходять мами разом з лікарями, аби виходити новонароджену дитину з малою вагою, це складна та тривала робота.
Кожна мати, вона боїться навіть просто тримати цю дитинку в руках, взяти її на руку, замінити підгузник, годувати. Вони дуже хвилюються, в них трусяться руки, вони тремтять, вони бояться, вони вчаться в нас це робити, так, і годувати через зонд, потім через бутилочку, потім прикладати дитинку до грудей.
Анастасія народила двійню. Зараз радіє кожному грамові набраної ними ваги. За допомогою медиків, каже жінка, все вдається.
Є мами, які накручують, є такі, які спокійно реагують. Я Мабуть, ті, які більш спокійно себе настраюю і думаю, що все буде добре.
Із початком війни, констатують медики, збільшилася кількість новонароджених із надмалою вагою. Додалися ще й патології. В таких випадках до породілей виїжджає неонатологічна бригада. Ця допомога охоплює не тільки наш регіон, але й прилеглі громади.
Це лікарі з спеціальністю дитяча анестезіологія та неонатологія, які вже мають досвід роботи. І також медсестри, які працюють. Тобто бригада – це лікар і медсестра. Ми приїжджаємо, якщо треба цю дитину готувати до транспортування, так, ми готуємо і далі перевозимо сюди, і вона переїжджає в, в умовах комфорту, тепла.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Хто кращий? У Кам'янському відбулися змагання з волейболу. Боролися за кубок майстра спорту Валерія Зозуліна. Це вже третій за рік турнір серед ветеранів волейболу під гаслом «Ми переможемо». До змагань долучилися команди із шести областей. Зібралися за підтримки управління молоді та спорту Кам'янської міськради, громадської організації «Бджола» та Федерації волейболу міста.
Ці змагання серед аматорських команд, різна вікова категорія. Ну, в більшості тут присутні ветеранські дорослі наші команди.
Завжди раді приймати в нашому місті на цьому спортивному майданчику та інших майданчиках представників любих видів спорту, а ігрові види спорту нам подобаються найбільше.
І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливою інформацією. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.